У Брюховичах завдяки фінансової підтримки Львівської міської ради триває будівництво нових корпусів школи номер сорок один. Новобудова складається із трьох корпусів, які будуть поєднані між собою. Станом на сьогодні будівельні роботи виконані на тридцять відсотків. Школа буде досить великою, займатиме десять квадратних метрів і розрахована на шістсот двадцять учнів.
Хочу сказати, що школа вже є на тридцять відсотків збудованою. Це є добудова сорок першої школи міста Львова. І місто Львів долучилося. У дві тисячі шістнадцятому році було передбачено п'ять мільйонів гривень із місцевого бюджету розвитку. Є велика школа, площа її буде понад дев'ять тисяч метрів квадратних, і вона буде розрахована на навчання тут шістсот двадцять учнів. Передбачено величезну актову залу, два спортивних зали для того, щоб забезпечити належні умови для навчання дітей.
Із нетерпінням чекаю на відкриття нової школи як діти, так і керівництво. Так, директор школи номер сорок один зазначає, що будівництво нового навчального закладу у Брюховичах назріло вже давно.
Коли на початку липня сказали, що буде будуватися саме на цьому місці приміщення школи, важко було повірити, але безперечно дякую нашим молодим, молодим енергійним депутатам селищної ради і Львівської міської ради, бо нелегко нам було працювати в ті роки, бо школа, школа була в шести приміщеннях розміщена, і діти мусили з одного приміщення переходити в інше. Це було важко і учням, і дітям, ну і, безперечно, життя і здоров'я дітей було кожен день під небезпекою.